Мікс дитячого спорту, вага 15 кг, ціна 6 євро за кілограм. Сорт перший плюс екстра. Почнемо з ось такого крутецького худі з капюшончиком. Вік різний, на різний вік одяг. До 14 років від нуля. Ось така класна зіповочка оранжева. Наступна біленька. Ось така більша. Ось такі спортивки дитячі, класнючі, маленькі. Ще одна худі з кишенькою, з капюшончиком. Гляньте на стан, стан ідеальний. Наступні будуть ось такі лосінки дитячі на дівчинку знизу з камінчиками. Ще одна зіп-кофтинка без капюшончика, але з кишеньками. Дві пари ось таких штанішок та ось таких адідасівських. Наступні у нас будуть ось такі дитячі лосіни. Вони йдуть теплесенькі на флісі. Ще одна зіповочка. Фредді, а розмір не пише. Наступні будуть ось такі спортивки, також більші, адідасівські. Далі худі буде сіреньке. Та ось така теплесенька, просто кофтиночка з капюшончиком. Супер мила. Наступний. Це у нас буде костюм, я так розумію. Ще ось такі штанішки. І до штанішок ми тільки що витягнули зіповочку. Це йде комплектиком. Наступні у нас будуть ще одні спортивки. Та ось такі дутики. Вони супер тепленькі. Далі у нас кофтинка з Мікі. Ось такі персикові. Ще одні сіренькі класні. Ось такі з м'ячиками. Чорна зіповочка ще одна. Далі. Далі у нас ось така кофтинка, темно-синя, класна. І на дівчинку ось така знизу на зав'язочках. Наступні спортивки сіренькі. Так, ще одне худі велике. Ось таке. Спортивки. Прям великі такі. Так, що це в нас? Ось такі ще спортивочки маленькі. Та ось така крутецька кофтинка на дівчинку в блискітки. Наступні у нас спортивки камуфляжні, також на хлопця. Ось так покажу. Ще одна зіповочка, стан просто класний. Перший сорт плюс екстра, ціна 6 євро за кілограм. Ще одні спортивочки.
Так, худі. Гляньте, яке класне. Сіреньке. Та ось така кофтинка з Мікі. Гляньте, як класно вона виглядає з Мікі Маусами. Наступна у нас буде флісова кофтинка, ось така, теплюсінька. Та ще одна сіренька на замочку. Далі у нас ще одне Мікі, тільки вже в камінці. Таке красивезне, новорічна кофтинка. Класні ось такі спортивки на флісі дитячі. Та ось така малесенька зіповочка червона. Наступна у нас буде ось така також з Міккі. Синенька. Синенькі спортивки також вже на такий старший вік. Ще одна зіп худі. Повзунці такі маленькі. Так, ще одні спортивки також на легесенькому флісі. Далі. Далі ось такі спортивки, базові сіренькі. Так. Так. Ось таке худі. Зіповочка. Ще одне сіреньке худі. Таке велике, класне. Так. І ось таке. Далі. Ще одна зіповочка схожа на попередню. Ось така класнюча. Спортивки. Ось такі класні. Та ще одні спортивки на дівчинку з квіточками. Далі ось такі малесенькі спортивки. Ще одні малесенькі на дівчинку. Так, світшотик. Ось такий. Штанішки велюрові. Так. Ось така кофтинка з мішкою. Далі. Гляньте, яка класна. Пікачу. Так. Ось така з квіточками. Ще одні спортивки. Ось така зіповочка. Так, що в нас тут ще? Така кофтинка. На дівчинку ось така зіповочка. На 8 років. Ще одні штанішки спортивні, теплесенькі. Ось такий світшотик.
Ось така водолазочка синенька на 1,50 м зросту. Та ось така вітровочка на замочку, стан просто ідеальний. Все, ми з вами розпакували лотик на 20 кг, 15 дитячого спорту ціною 6 євро за кілограм. Сорт перший плюс екстра. Тому, якщо вам сподобався саме цей лотик, звертайтесь для замовлення до наших менеджерів.